Якщо ви військовозобов'язаний, який перебуває за кордоном, і вам необхідно продовжити строк дії вашого закордонного паспорту, або ж авторизуватися у Резервплюс, або ж зареєструватися у додатку «Дія», або ж отримати інші консульські послуги, що неможливо без застосування інтернет-банкінгу, для якого необхідно спочатку звернутися в Україні з метою відкриття рахунку банківського, надаю інформацію. Ось мені мій клієнт надіслав апостильовану таку довіреність, відповідності до якої я представляю його інтереси у відповідному банку. Сьогодні відкрито рахунок на ім'я мого клієнта, якому виповнилося 25 років, і у нього вже є обов'язок оновлення військово-облікових даних. Тепер він зможе це зробити через резерв, оновити свої військово-облікові дані та продовжити строк дії свого закордонного паспорту. Якщо вам необхідна така послуга, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який додано у шапці профілю, за посиланням у мій телеграм-канал, також у шапці профілю. Мене звуть адвокат Вікторія Лобанова. Я фізично перебуваю у місті Вінниці, проте працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.